Що лишили по собі весняні заморозки?
Де воно ягідки? Немає тут ягідок.
Яким буде врожай?
Персики і абрикоси подекуди втрати більше, ну, ста відсотків.
І скільки заплатимо за вітаміни?
дев'ятсот, а та триста п'ятдесят.
Ми на Київщині, тут черешні, абрикоси, персики мали б бути.
Січень і початок лютого були дуже теплі. Друга половина лютого після плюсових майже температур ударило ось до мінус двадцяти. Деякі рослини взагалі почали рухатися, це був перший удар. Але якби далі була нормальна весна, то все було б ще нормально. Але пройшло три хвилі заморозків, і у нас за кожною хвилею черговий випад.
Це не дуже вплинуло б на врожай, каже пані Ірина, якби далі була тепла весна. Найпідступніші заморозки вдарили в квітні і травні, коли, набравшись тепла взимку, дерева почали квітнути, і тут знову мороз. Важлива не тільки температура, а й вітер.
І у нас може бути навіть плюс три, але якщо дме сильний вітер, то у нас це виходить до мінус шести. Навіть отак може. І від нічого нема. У нас дуже сильно побило, мало то, що квіт, в деяких місцях це побило молодий приріст.
Тож про врожай тут, на жаль, не йдеться. Їдемо південніше, на Вінниччину. Тут має бути тепліше і, можливо, заморозки так не лютували.
Вже було ну, мінус чотири, мінус шість, отак туди, де в ярках, то мінус шість було. В перших морозах ми ще так спасли трохи. Пізніше, яка почала квітнути, ще почала в'язатися абрикоса, а вже така, як добрий горох, фасоля, були повторні заморозки і вона осипалася, примерзла. Вже були теж мінус три, мінус чотири були заморозки.
На жаль, і цей садок негода не оминула.
Ми вносили антидепресанти криптопроекторами, щоб витримували ці заморозки. Але якби ж це заморозок був одну-дві години, а не на протязі шести годин, п'яти годин, воно не витримує. І робили задимлення на цих участках, на цьому кварталі, де абрикоса, диміли, ну, не помогло.
А от черешні трохи назбирають. Звісно, цифри не в порівнянні до минулих років.
Ну, пару десятків тонн черешні зберемо, може, там двадцять. Порівняно навіть з прошлим роком було вісімдесят тонн, ті роки так було сто двадцять - сто п'ятдесят тонн.
Утім, аграрії викорчовувати дерева не планують.
А це Прикарпаття. Можливо, тут погода змилувалася і дала тутешнім фермерам надію.
Тут лише чотири вишеньки, тут мало бути ну, мінімум п'ятнадцять.
Вишневий сад пана Анатолія і дощі заливали, і приморозки тут лютували. Каже, найліпший клімат в Україні для кісточкових – південь Запорізької області – Мелітополь.
Буде тяжко компенсувати Мелітополь. По, ну, по вишнях там не було багато вишень, ну по черешнях ми компенсувати ну, не зможемо, я думаю, що ніколи. Треба відвоювати назад Мелітополь.
Цьогорічні весняні приморозки забрали сімдесят відсотків врожаю фермера. Із морозом мінус п'ять щось вдіяти майже неможливо.
Заморозки мінус п'ять градусів, той, хто фантазує, пробує там щось палити, це все фантазії. Це мінус п'ять градусів зберегти неможливо. Воно, якщо не дасть в той же день, дасть реакт, дасть через тиждень, через місяць, через півтора. Воно, якщо не, не обмерзло, воно обсипеться потім. Ну, воно все рівно своє, ми будемо бачити результат якийсь, дії морозу якийсь через якийсь період часу.
Ранні сорти вишень вимерзли майже повністю, а от пізнішим сортом можна буде посмакувати. Південь, Одещина. Тут і тепліше, і сонячних днів більше.
Малесенькі персички. Він не розвивається. Це мороз, мороз, холод, вночі дуже холодні, вітер. Ну, це все погодні условия. Це не хімія не сработала, це сработала природа. Проти природи ми нічого зробити не можемо, к сожалению.
У цьому господарстві за двадцять один рік роботи таких катаклізмів не бачили, персиків на гілках де-не-де.
Якщо ми могли, допустимо, взяти п'ять тонн, то ми зараз і тони не візьмемо. Спрогнозувати нічого не можна. От сьогодні, вчора такий холод був, такий вітер, що не можна було не працювати нічого. Сьогодні наче трошки вітра немає і погода чуть тепліє. Завтра що буде, опять ми не знаємо що. А на персик це дуже впливає.
Навіть збирати ті персики, що вижили, невигідно.
Я візьму, допустим, два-три чоловіка, да, їм заплатити в день все одно треба. Воно пробіжиться, візьме з дерева одне-два персика. По чому мені треба здати, щоб вернути тим людям зарплату і ще й собі що то заробити?
То що коїлося з погодою? Чому приморозки накрили не тільки Україну, а й Туреччину?
Сталося це, ну, це наслідки глобального потепління або прояви глобального потепління.
Має ж бути тепло навпаки.
Так, от тепло було у січні, от тепло було у січні, неприродно тепло, дуже тепло.
Чи це
І за це ми, так сказати, відшкодовуємо те тепло тими збитками, які ми маємо. Тому що плодові дерева для того, щоб вони почали цвісти, вони повинні накопичити певну кількість ефективного тепла.
Оце тепло почало накопичуватись у січні місяці, і певна його кількість накопичилась.
І далі погодні гойдалки, морози і тепло.
І те тепло, яке не вистачало плодовим для, для цвітіння, воно було накопичено. Тому дуже раннє цвітіння почалось, ну, на два-три тижні раніше середніх багаторічних строків. І попали ці квітучі сади, ягідники попали під наступну адвекцію тепла, холоду.
І тут мороз, який уже побив цвіт. Заморозки в Україні тривали від двадцяти до тридцяти днів, залежно від регіону. То чому морози, якщо глобальне потепління?
Ми прийшли вже до того стану, про яке світові кліматологи говорили, що при перевищенні глобальної температури на землі на два градуси норму в кліматі починається розбалансування або розбалансування кліматичної системи, коли оце йде таке перепутування сезонів, порушення сезонності, екстремальні явища, які не характерні для певного періоду.
То що вже маємо на базарах і головне, по чим?
А ціна яка? дев'ятсот, а та триста п'ятдесят.
Цінники шокують з першого кроку на столичному ринку. Цінники тут навіть не малюють. Утім, таку черешню по дев'ятсот гривень за кіло, звісно, імпортну з Греції, Іспанії купують.
Вона така.
Вона тверда, вона хрустяща, вона саме солодка.
Угу.
Греція теж добра. У нашої ще стільки нема сладості.
Mm.
Не так.
Є імпортна і трохи дешевша. Ну як дешевша? По шістсот-п'ятсот п'ятдесят гривень за кіло.
По п'ятсот п'ятдесят, здається. Ми вибирали по виду, не по ціні.
Щоправда, саме зараз черешні загалом небагато. Наша теж є одеська, миколаївська, сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Одеса, Одеса. Абрикоси, Іспанія.
Абрикоси ще везуть з Греції та Туреччини. Нашої взагалі нема.
Такі е, культури, як персики і абрикоси, подекуди втрати більше, ну, ста відсотків на підприємствах. А ситуація з черешнями трішки краща, але теж, якщо це бізнес, відповідно, втрати можуть сягати від тридцяти до шістдесяти відсотків, це також із, із вишнею. Тому сказати на сьогоднішній день саме по, по вишні, по черешні дуже важко, тому що ще червень місяць буде, такий початок червня буде демонструвати ситуацію в господарствах, тоді буде більш, ну, зрозуміліша ситуація.
Утім, сказати, що врожаю кісточкових не буде по всій Україні, експерт Денис Марчук не може, адже скрізь різна ситуація. Проте, очевидно одне – ціни будуть більшими, значно більшими.
Ціна порівняно з минулим роком буде збільшуватись більше тридцяти відсотків на ці культури. А за рахунок чого? За рахунок того, що не буде достатньої кількості внутрішньої пропозиції, будемо вдаватися до імпорту. Але імпорт ускладнюється тим, що Заморозки вони були майже всієї Східної Європи, звідки ми там імпортували, там, Румунія, Польща, Молдова.
А імпорт теж зазнав заморозків. Уявіть, Туреччина, один з головних гравців на ринку черешні, абрикосів, персиків, мала заморозки до мінус п'ятнадцяти градусів. Це вдарило і по закупівельних цінах.
Закупівельні ціни на десь на сімдесят п'ять відсотків в Туреччині будуть більше порівняно з минулим сезоном. Тому це дійсно буде потім відображатися безпосередньо і на ринку всередині України.
Однак фермери рук не опускають і з дивним мені оптимізмом дивляться в рік наступний, адже природа циклічна і за гіршим роком має обов'язково прийти кращий. Ірина Коваленко, Алла Пас та Сергій Осадчук. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.